Продовжуємо вже збирати наші колони, збираємо, відразу встановлюємо. Працює в нас кран ось такий. Є складнощі для монтажу. У нас получає, виходить опалубка розміри сорок на сорок, а нам колони потрібно залити тридцять вісім на тридцять вісім, тому доводиться вирізати О С Б, встановлювати, щоб розмір колон наших майбутніх вийшла тридцять вісім на тридцять вісім. Доводиться нарощувати. Обов'язково ми покриваємо мастилом, щоб потім від бетону все від'єдналося. І вже маємо ось такий на наш будівельний майданчик на сьогодні. Колони встановили, залишилося їх трішки відрегулювати і будемо вже приймати бетон. Ось така краса і велич нашого будівельного майданчику. Це додаткове нарощування, тому що у нас висота колон три чотириста з хвостиком. Тобто доводиться трішки дорощувати, не вистачає основної опалубки. Трішки дорощуємо ось такі невеличкі ставочки. Є складнощі, але нічого, працюємо, продовжуємо монтаж колон і будемо приймати вже бетон.